Віриш, Тернополе, я вже твоя на віки. Вода твого ставу струмує в мені замість крові. З твоєї каштаново-теплої зелен-руки навік причастилася трунком святої любові.
Знаєш, Тернополе, як я сумую, бува, Як потяги мчать мене ген за твої видноколи, І сниться мені свіжоскошена в парках трава, І тепла бруківка, і солов'їні соло.
Віриш, Тернополе, кожен мій подих — тобі. Праця моя, кожен крок по дзвінкому бруку, помисли, прагнення і круговерті мрій. Я завше простягну тобі допомоги руку.
Чуєш, Тернополе, ти в нас такий один. Погляд милує краса твоя вічно юна. Як помістить її в рамки суворих рим, Які твою лірику переспівають струни?
Знаєш, Тернополе, я своїм дітям на сон завше вигадую казку нову про тебе. З голосом маминим тепло звучить в унісон синя мелодія твого ясного неба.
Знаєш, Тернополе, мирні оці небеса – то нагорода за ревне твоє українство, хоч полиново гірка материнська сльоза довкола війни об'єднала усеньке місто.
Бачиш, Тернополе, схід вигорає в огні, але для тебе чужої біди не буває, ти вже упокоїв в своїй благодатній землі стількох наймужніших дітей, мій зелений раю.
Пишайся, Тернополе, маєш пишатися ким. Твої волонтери, як ангели всемогутні, в сирих бліндажах у кривавому лоні війни дарують бійцям сподівання на добре майбутнє.
Чуєш, Тернополе, я у дарунок тобі щиру молитву скеровую Богу до неба, щоб дав тобі дочок розумних й порядних синів, бо доброму батькові більше нічого не треба.
Вітаю, Тернополе, кожне твоє кущеня, кожнісіньку вуличку, кожен найменший камінчик. Не буде у тебе хай жодного чорного дня, бо сам ти на карті надії ясний промінчик.
Бачиш, Тернополе, осінь іде до нас, в оправу багряну візьме твою пишну вроду, а потім прийде для куті та колядки час, а потім воскресне весна у твоїй природі.
Знаєш, Тернополе, твій падолист і сніг, щастя бузкове і ягідно стигле літо я враженням світлим складаю в душевний архів, аби у розлуці з тобою себе зігріти.
Віриш, Тернополе, скільки б не мав ти літ, скільки б тривог тобі болем душі не рвали, для мене ти будеш дорожчим за всенький світ, моїм откровенням, моїм прижиттєвим раєм.